Вітаю вас в Юск. Запрошую разом зі мною пройтись, оглянути, що є цікавого, новенького. В синіх відтінках вази невеличкого розміру 125 гривень, це скло. Є 65 гривень. Ось така ваза. Ось цей свічник 150 гривень. Не пам'ятаю, чи я вже показувала в якомусь відео. Ну, повторюсь, є тут такі. Сірий лаконічний диванчик на дерев'яних ніжках. Ціна його 18 999. Є ще такий диван, ціна також 18 990. Правильно називати софа. Софа ліжко за 6,5 також є. Є в Юску й такі ціни, так що глянемо поближче. 6,5 тисяч. Софа ліжко, яка розкладається, повноцінне спальне місце. Ззаду виглядає ось так. Тут, знаєте, така тканина прошита, дерев'яні ніжки. Ну, те, що я бачу, зроблено, бачите, з цієї сторони максимально все достойно. І за 6,5 тисяч додаткове спальне місце для дому можна придбати. Є і такий ще диван. Ціна в нього середня між тими першими, що я вам показувала, і те, що ми тільки що подивились. Ціна показую 11 999. Розмір його 2,09 на 83, висота 82. Глянемо поближче. Матеріал така рогожка, дрібненька рогожка, ось так прошитий. Дерев'яні ніжки світлого кольору. Те, що я бачу, мені подобається. Ось така ще компактна софа-ліжко зі спальним місцем. Ціна 8 тисяч, завжди низька ціна. Розмір 1,60 м на 69, висота 78. Це, знаєте, якщо у вас мало місця в приміщенні, треба щось дуже-дуже компактне, то ось це варіант. Ось така сама тканина, як в попередньому варіанті. І спальне місце також є. Забула сказати розміри спального місця 1,26 м на 1,95 м. Крісло є з тої самої серії, 6 тисяч гривень коштує, розміра показую. Можна зупинити відео та глянути. Кутовий диван в сірому кольорі. Мені здається, що тканина тут плюс-мінус однакова.
І ціна дивану 16 500. Питались мене, чи є відділ зі шторами в Юску. Так, у нас є. І досить хороші варіанти можна знайти. Як на кольцах, так і стандартно є на ленті штори. Можна вибрати те, що подобається. Ось такий під вельвет. Мені подобається на сьогодні. Ціни різні, можна вибирати. Є від 550 гривень, навіть є 300 гривень. Ось тут бачу синього кольору штору, 800 гривень. Вельвет крупний. Є сірий, темний. Ось такого плану також мені подобається. 1750. Я приблизно зорієнтую вас просто в ціновий діапазон який, а кожен вже може вибирати, що йому необхідно. І дуже зручно, що тут всі практично види тюлів та штор розвішані, і ви можете глянути, що вам підходить. Ось це мені подобається. Я знаю, що така тканина дуже прекрасно збирає пил, але я готова цей пил стрясати та час від часу стирати штору. Ну, просто мені подобається її вигляд. Мені здається, що кімната з такою шторою буде дуже затишною. Що думаєте ви? Ось бачите, навіть пише, що ціна товару зазначена на полиці. Ось тут дивитесь назву і йдете до полиці. Розмір 1,40 м на 3. Пісочний оксамит. Ось така ще структура тканини мені подобається. Ви знаєте, можливо, мені тягне на щось таке м'якеньке і пухкеньке, тому що у нас на вулиці ще поки що прохолодно. Але як тільки загріє добре сонечко, стане дуже тепло, я думаю, що мене зразу, можливо, і потягне на ось таку якусь тканину. <laughs> Не виключений такий варіант. Тоненьку, з рослинним орнаментом, це класно. Також є штори блекаут, такий, знаєте, повний блекаут. Ось тут тканинна структура, а ось тут прорезинена така. Точно ні грама світла в кімнату не попаде, якщо зашторити такі штори. А це вже полиці з фіранками або з тюлями, я їх так називаю. Правильно буде фіранка, тому забувайте те, що я сказала, це фіранка. І так, ціни. Ось такий листочок ніжний, 300 гривень, 550, 350, 700, 300, 500, З візерунком невеличким. Ось такою цікавою структурою. 350. Відповідний стиль буде гарно дивитись. Фіранка 500 гривень. Ну, це для мене штора. Чому ж вона фіранка? Нехай буде фіранка. 500 гривень. Ось така. До речі, хороша лента тут. Ось така штора нитка 350 є. Подібна до мішковини, така крупна структура нитки. На кільцях 1100 гривень. Та й інші, навіть з візерунком. До речі, не так багато тут представлено текстилю з візерунком, але він є. Мінус 10% додаткова знижка на таку фіранку. Ну, як ви зрозуміли, вибір є. Можна йти та вибирати. І такий варіант кріплення фіранок також є. Столик-візок в металевому виконанні є в двох кольорах. Ось такий сірий, ціна 2500. Два яруси має і ручку. Я все рівно його ще хочу, хоча розумію, що, можливо, мені й не потрібно його. Три яруси є столик з ось такою ще поличкою, яка рухається. Тут дно з перфорацією. І ціна такого столику 2299. Є подібний на два яруси 2499. Пуфи. Ось такий цікавий пуф 1650 гривень. Великий такий мішка Теді пуф 4299. Це я називаю мішка Теді, хтось називає баранчик. Пишіть, як називаєте ви. Ось такий пуф з тканини повністю. Можна сказати, безкаркасний, але він форму тримає. Ціна його 3000. Досить великий розмір 60 на 60, висота його 40 сантиметрів. Ось такий м'ягусінький-м'ягусінький є. Тільки ціни я чомусь не бачу, без ціни, напевно. Ось такий пуф. Акція на нього 425 гривень коштує сьогодні. Кришка відкривається, це одночасно і пуф, і короб для зберігання. Розмір його 38 на 38 і знову на 38. А є точно такий самий, тільки довгий, 1299 гривень. Акція сьогодні на ось цей білий стелаж.
Глянемо ближче. 5500 замість 7999 і розмір 80 на 30, висота 1,98 м. Є також менший стелаж 2850. А я вдячна вам, що були зі мною. Якщо відео сподобалось, буду вдячна, якщо підтримаєте мене та відео лайком. І до наступних зустрічей, до наступних прогулянок. Люблю, цілую, па!